Всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео поговоримо про наступне. Всі військовослужбовці, які самовільно залишили частини і які добровільно повернуться до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, по них будуть збережені всі виплати, всі льготи і будуть закриті кримінальні провадження. Хто на цьому акцентував увагу, що відомо і що з посадовців, хто про це каже і яким законом це передбачено і коли він був прийнятий, зараз в цьому відео все вам розповім. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, хто підписався, залишайтесь. Є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять всі такі новини, огляд на діючого законодавства, а воно наразі змінюється дуже швидко, дуже багато змін, тому намагаюся слідкувати. Щоб не пропускати такі новини, підпишіться. Ну і, звісно, там ставлять запитання, на які я коротко, по суті, намагаюся відповідати, коли маю час. Якщо потрібна консультація, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, під час телемарафону в нас повідомила про це Тетяна Сап'ян, вона радниця з комунікацій в нас. Радниця з комунікацій Д Б Р, Державного бюро розслідувань. Важливо донести до усіх громадян, а особливо до військовослужбовців, які вперше самовільно залишили частини або дезертували, що на сьогоднішній день до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а це ми з вами припускаємо упродовж місяця, їх чекають у їхніх військових частинах і повністю поновлять їх на службі. Також вона наголосила, що основна мета відповідного закону – створити можливості для військовослужбовців, які скоїли С З Ч, повернутися до частини та продовжити службу без докорів сумління та конфліктів із законодавством України. Згідно із законом розроблено спеціальний алгоритм, який передбачає, що військовослужбовці до першого січня максимально повернулися на службу, а не несли кримінальну відповідальність. Вона пояснила, що після повернення військовослужбовця на місце несення служби командир частини не пізніше, ніж за сімдесят дві години має продовжити контракти з цим військовим і повністю відновити йому грошове, продовольче та майнове забезпечення. Також такому військовослужбовцю поновлюються всі передбачені пільги, зазначає вона. Що це за закон? Давайте я вам нагадаю про цей закон. Це у нас був законопроект дванадцять нуль дев'яносто п'ять про внесення зміни до глави дванадцять Прикінцеві положення закону про військовий обов'язок і військову службу щодо умов продовження військової служби під час дії воєнного стану окремим категоріям військовослужбовців. І він був підписаний у нас двадцять восьмого листопада президентом і став законом сорок вісімдесят сім. Що там було зазначено? От ним було встановлено, що військовослужбовцям, які самовільно залишили військову частину чи місце проходження служби або дезертували до набрання чинності законом про внесення зміни до глави дванадцять Прикінцеві положення закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо умов продовження військової служби під час дії воєнного стану, окремим категоріям військовослужбовцям і військову службу яких призупинена та які добровільно прибули не пізніше першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до відповідних військових частин, або місць проходження військової служби, визначених центральним органом виконавчої влади, які відповідно до закону здійснюють керівництво Збройними силами та іншими військовими формуваннями і висловили готовність продовжувати військову службу, командир військової частини не пізніше сімдесяти двох годин з дня їх прибуття до військової частини чи місця проходження служби продовжує відповідну військову службу, дію контракту, а також поновлює виплату грошового і здійснення продовольчого, речового інших видів забезпечення. З моменту продовження військової служби таким військовослужбовцям поновлюються пільги та соціальні гарантії, встановлені законодавством України. Це пункт перший. Пункт другий. У день продовження військової служби військовослужбовцям, зазначеним у підпункті першого цього пункту, командир, начальник військової частини інформує у письмовій формі про таке продовження орган досудового розслідування та відповідний орган управління військової служби правопорядку у Збройних силах України. Тобто повідомляє, що людина повернулася. Третій. Факт відкриття кримінального провадження щодо кримінального правопорушення, передбаченого статтями чотириста сім, чотириста вісім Кримінального кодексу України стосовно військовослужбовця, зазначеного у підпункті один цього пункту, не є підставою для відмови у продовженому військової служби та дії контракту. Військовослужбовцям, зазначеному у підпункті один цього пункту, з дня прийняття командиром військової частини рішення про призупинення військової служби до дня її продовження, виплата недоотримання грошового, здійснення недоотриманого продовольчого, речового, інших видів забезпечення та поширення пільг і соціальних гарантій, встановлених законодавством України для військовослужбовців, не здійснюється. Тобто період цей буде випадати, але він буде продовжений після того, як військовослужбовець повернеться на службу. Такі новини, ну, в принципі, це вже не те, що новини, ви ж бачите, що в нас ця радниця, вона повідомила практично все, що передбачено було законом. Тобто вона якби підтвердила цю інформацію, вона на ній акцентувала і вона сказала: так, дійсно, це так і буде, і цей закон був направлений саме на це. Користуйтесь цією інформацією, кому було корисно, поділіться цим відео, підпишіться на канал, хто ще не підписався, хто підписаний, залишайтесь і, звісно, дивіться наступні мої відео, вони також корисні що, щодо розбору діючого законодавства. Воно наразі дуже швидко змінюється, намагаюся за ним спостерігати. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.